Приїхала з України, місто Умань, Черкаська область. Тут є люди з Черкаської області, <laughs> це дуже приємно. Виховувалась я в сім'ї служителя, нас було 10 діток в сім'ї. Чудова була сім'я, чудові батьки. Ось Віталічок, це був самий менший братик Віталик, який ось Женю взяв потім, і вона війшла в нашу велику родину. У мене в самої 5 діток. Дорослі сини, вони вже женилися, і дві дівчинки, ось Неля і Інна. Я дуже щаслива бути мамою. За маму ми сьогодні вже чули. Це велике щастя. Подяка Богу за наших мамів, які в нас вклали, за папів також, тому що вони теж велику прийняли участь у цьому, щоб нас виховати, виростити, викормити. І велика подяка Богу, який все так чудно створив. Він свої закони вложив, які зараз діють, і от ми маємо такі чудові сім'ї. І слава Богу за це. Сьогодні я хочу поговорити з вами про молитву. Думала, думала, і знаєте, молитва і все. Так тільки в думках одна молитва. Тому що це наше дихання. От ми не можемо без їжі, правда? Так смачненько сьогодні поїли і днем, і зранку, і ввечері, можливо, ще щось під'їмо, да? А душа наша, вона ж теж хоче. Вона прагне Слова Божого для того, щоб зростати нам духовно. Молитва – це те дихання, без якого ми не можемо мати живі відносини з нашим Богом. І ви знаєте, от одного разу, коли ще Ісус Христос був на землі, учні кажуть: навчи нас молитись. І скажіть, будь ласка, Христос навчив їх молитись? Молитву «Отче наш», правильно. Я думаю, що ви її всі знаєте. Знаєте що? Тому що ми там в Україні займаємось переселенцями і кожний, майже дуже рідко, коли в неділю немає, відміняємо. Взагалі-то майже кожну неділю збираємо переселенців. І от їх одного разу запитали, чи ви знаєте молитву «Отче наш»? Ви знаєте, вони всі сказали, що да. Ну, це було наскільки радісно чути, що люди не церковні, вони знають молитву «Отче наш». А ви то тим більше. Тому то я не буду її прочитувати, а одного разу, ви знаєте, я просто хотіла трошки глибше вникнути в цю молитву, в ці слова, які Христос нам сказав і вчив, як нам молитися, і записала собі роздуми в блокнот. І хочу з вами зараз поділитися.
І ось молитва починається так: «Отче наш». Це записано в Матвія, 6 розділ, з 9 по 13 вірш. Сам Ісус Христос сказав, до кого нам звертатися. Не до святих, не до Марії, навіть не до Нього. А Він сказав звертатися до Отця, до Отця Небесного, до Батька, до Бога, який все створив. Отче, це відносини Отця і дитини. І ми дорослі люди, але ви знаєте, ми ніколи не повинні вийти з оцих рамок. А що це значить? Це значить повне визнання своєї залежності від Нього. Повага, трепет, любов, тісний, тісний зв'язок з Ним. Це повна довіра. В Ісаї в 64 розділі в 8 віршику сказано: «Господи, Ти батько наш». Слово «наш» не дає нам ніякого права йти в одиночку. Ми не самі. Що б з нами не трапилось, з нами наш Отець Небесний. Це чудово, правда? І нам ніколи не потрібно сумніватися в цьому, тому що ми під Його захистом. Ми зростаємо в Його церкві, а церква – це Його тіло, де Він голова. Далі йдуть такі слова. Нехай святиться ім'я Твоє. Як ми можемо святити ім'я Господа? В 1 Петра 1,16 написано: «Будьте святі, бо я святий». Господь навчає просити нас святості. Бо тільки святі люди, вони гідно шанують ім'я Його. Ім'я Господа ми завжди повинні тримати в своїх думках і в серці, як найбільшу святиню, і висловлювати найвищу пошану і благоговіння. Щоб не принизити і не зневажити імені Господа, ми повинні й уста наші зберігати в святості від усяких скверних слів, в першу чергу таких від поганих слів.
Хороший приклад в кінці свого життя нам залишив Христос. І це записано в Івана 17:4. Він сказав: «Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. Я відкрив ім'я, слова, які ти мені дав, я передав їм». Це я вже й далі, 6, 8 віршик. Ми бачимо, що Ісус Христос, Він прославив Отця Небесного, Він відкрив ім'я Його, і слова від Бога Він передав нам. А в нас є також діло, яке нам доручає Отець. Нести це слово далі, розказувати людям, свідчити людям, не тільки молитися за них, не тільки бути прикладом для них, але обов'язково говорити. Так, як Христос нам повелів, так ми й повинні робити. Нести це слово далі, освячуючи ім'я Боже, розкриваючи риси характеру та його наміри, при цьому очищаючись від гріховності. Нехай прийде царство Твоє. І так зразу хочеться сказати: Господи, прийди вже. Я не знаю, як вам, а мені так хочеться, щоб Він уже прийшов за своєю нареченою. Є ще одне значення цих слів згідно інших текстів Святого Письма, що Боже Царство – це присутність живого Бога серед свого народу. Це особливий вид стосунків між людьми. І оскільки люди недосконалі, то потрібно просити Бога сили і мудрості на такі відносини, де управителем є Христос, якому ми добровільно служимо з радістю. В Луки в 17 розділі, 21 віршик написано: «Бо Царство Боже поміж вас». А в новому перекладі в Біблії написано: «Царство Боже всередині вас». Вам було дуже радісно. От буває таке, що от ви читаєте Слово Боже, молитесь, співаєте, або служіння таке якесь, ну, таке, знаєте, боговдухновенне. І ви такі раді. Було у вас таке? Ну, було. Ну, це вища міра. Ну, це можна сказати, щасливі. Ми От це царство нам Бог дає відчути внутрі в нас. Це дуже чудово, коли ми оцей стан такий хранимо в своєму серці. Дальше сказано, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Яке смиріння в цих словах? Вміння шукати не власної волі, а волі Божої – це вершина християнської досконалості. Тому що так чинити, треба про це молитись також, просити в Бога. Наша плоть хоче, щоб наша воля була, да? Дуже часто. Ми хочемо на своєму зробити, і це таке нам знайоме відчуття. Но Христос, Він відказався від своєї волі. Він сказав, як ти хочеш. І Він прийшов виконати волю Божу. Який хороший для нас приклад. І тому нам потрібно прикладати зусилля та пильнувати, щоб приймати все як від Бога, особливо в скорботах, коли нам важко, коли ми хворіємо, коли в нас труднощі. Скажіть, будь ласка, яка основна воля Божа для кожного із нас? Освячення, так, да. Ще. Спасіння, так. Ну і приносити добрі плоди, правда, для нашого Господа. Дякую, чудово. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Ми просимо їжу у Бога, бо Він турбується про нас і хочеться звернути увагу на сьогодні. Ви знаєте, в цих словах закладений дуже такий великий смисл. Тому що ми можемо турбуватися про завтра, про те, що буде там через рік, або що буде взагалі в старості, правда? І як ми проживемо, а вдруг не буде пенсії, що там, як буває, кажуть. Да? Але хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Бо хоче, щоб ми кожний день були залежні від Нього. Кожний день, щоб ми приходили з проханням, просили на сьогодні, щоб нам було за що прожити. І щоб кожний день в цих словах закладений ще такий смисл, щоб ми кожний день приходили на спілкування з Богом.
Це, звісно, я не маю в виду мудро розпоряджатися коштами, десь відкладати, да? Ми це все розуміємо, планувати, да? Але Бог хоче, щоб ми зверталися до Нього кожен день, просили, дякували. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ви знаєте, це саме важке місце в цій молитві. Чому? Комусь дуже легко прощати. Є такі люди серед нас, яким дуже легко, як їх не обідь, а вони їм, ну, їх це не касається. Є такі люди, да? Іра? Да? О, це хорошо. Це дуже добре. Але в основному то людям важко. Важко прощати. Десь як, а особливо як десь торкається їхньої родини, діток, чи десь на них несправедливо щось хтось сказав, десь не оцінив, можливо. Ну, в кожного свої слабості, да? Але дивіться, що сказано, Матфія 6, 14, 15. Бо коли простите людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить нам. Кому ж не будете прощати людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. І ви знаєте, Бог нам не залишив ніякого вибору в цьому питанні, тому що, крім того, як простити, тому що якщо ми не будемо прощати, то не простяться й нам те, що ми десь неправильно зробили, чи сказали, чи подумали. І насправді це дуже таке серйозне питання. Хочеться нам, щоб прощення, воно, ну, щоб прощення ми в цьому вчилися, і щоб ми з кожним днем могли крокувати вище, вище, і щоб от нас не турбувало, нашу душу, щоб не ранило от такі якісь слова чи діла, хто нас міг би обідати. Да? І де б ми не були в сім'ї, на роботі, в церкві, люди, які нас оточують, вони діляться на дві категорії. Одні допомагають нам зростати, а інші допомагають нам мінятись. І тому то без таких людей ми теж не можемо. І це насправді є благословіння для нас.
У кожного своя робота, і вони шліфують нас, як ті камінчики в гірському потоку бурхливому, знаєте, річка несе камінчики, вони такі гладенькі, хто був у горах, то знає, які там камінчики обтесані, прямо такі, нічого на них нема, гладесенькі, гладесенькі. Отак і ми шліфуємося в цьому світі. І буває, нам це так не подобається, але це реальність нашого життя. І тому потрібно вчитися прощати, пильнувати, щоб обіда не пустила корні глибоко в серце, тому що потім дуже-дуже важко їх викоренити. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Інший переклад, там написано: «І не допусти, щоб ми піддалися спокусі, але визволь від злого». Ми повинні кожний день просити Божого захисту на наше життя, на наші слова, на наші думки, на зовнішні обставини, які впливають на нас, щоб бути переможцями над злом і гріхом. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І це закінчується такими словами молитва. В кінці ми проголошуємо силу та велич Бога, і ніякий ворог нас не вихопить з його руки. Ми повинні молитися з повною вірою і чистим серцем, утверджуючи Боже Царство і Його силу, і Його славу, бо Він її достойний. Отака молитва, яка ми бачимо, що в цій молитві ми розібрали, бачите, тут і хвала, тут і прохання про Божий захист, про їжу. І тут ми й прославляємо Бога. Ну, чудова молитва, вона мені дуже-дуже подобається. Я пам'ятаю, в дитинстві ми просто даже отак кожний день ми молилися цією молитвою, і це дуже чудово, коли в сім'ях наших є запроваджено, коли ми молимося цією молитвою, даже після того, як всі помоляться. Або ж дітки, бувають, часто нею моляться, це дуже чудово. Ще хотілося б згадати деякі молитви із Писання. Ви пам'ятаєте, як молилася Анна в храмі? Хто може згадати, яка в неї була проблема?
Да, в неї не було діток, і вона молила Бога, вона стояла в храмі. І священик Ілій тоді був у храмі священником, і він подивився на нього і дивиться, губи шевеляться, а вона мовчить. І довго, вона так молилася довго, і така в неї була велика-велика скорбота. І ми пам'ятаємо, чим закінчилася ця історія. Да? Ілій підійшов до нього і каже: жінко, іди витверезися від вина, ну що ти? А вона каже: ні, я не п'яна, у мене скорбота в душі. І він тоді поблагословив. Ви пам'ятаєте, він її поблагословив. Він каже: іди, і буде тобі за словами тими, якими ти просиш. І ми знаємо чудовий вихід з цієї ситуації, коли народився Самуїл, священник, муж, пророк, через якого дуже багато Бог зробив у його житті і в житті народа Божого. А ви пам'ятаєте молитву Іавіса? На українській мові Якубець, да? Таке цікаве таке ім'я. І він просив у Бога, щоб він розширив його приділи по-російському, да? Межі. Це був син, він, ви знаєте, він виділявся із усієї сім'ї, тому що його мати народила його в скорботах. І я думаю, так вона, видно, його виховала, що він був дуже такий близький до Бога. І він просив для себе, щоб розширив Бог його межі, щоб охороняв від усякого лиха, щоб він не страждав. І в кінці написано: і Бог дав те, чого він просив. І Бог дав. Бачите, як хорошо, коли ми відкриваємо свої серця для Бога, коли ми відкриваємо свої бажання. І Бог чує, Бог чує, буває, зразу відповідає, буває через деякий час, буває, він взагалі каже ні, ну це теж відповідь, і це теж чудово. Дуже багато молитов записано у книзі псалмів Давида. Ви згадуєте, скільки він багато страждав і як він багато молився. Чудовий приклад для нас. Коли важко, Будемо відкривати книгу псалмів, читати, як проходив Давид. Він розказує про свої слабості, і це нас підбадьорює, тому що ми теж можемо бути слабкі, хвилюватися, нам може бути важко, і це нормально. І коли ми молимось, Бог нам допомагає пройти через оці такі важкі випробування. Він дає надію, дає мир, спокій. Слава Богу йому за це. І хочеться згадати Йону. Ви пам'ятаєте Йону? Пророк Йона тікає від Бога. Чому? Тому що він не хоче йти проповідувати в Ніневію. От не хоче. Бог йому каже, біжи, проповідуй. Там багато народа, який погибне, якщо ти йому не скажеш. А Йона вирішив це питання другим шляхом. Він сідає в корабель і пливе зовсім в іншу сторону. Він взагалі пішов туди на дно корабля, ліг і спить собі спокійно. Нащо йому те Боже повеління? От не захотілося йому його виконувати. І пам'ятаєте, який Бог послав шторм? Бурю. Прийшлося викидати речі, прийшлося команді корабля жеребки кидати, із-за кого ж це Бог нас наказує. І припало, що це був Йона, вони його розбудили. І він все розказав, да? Каже, викиньте мене в море, і все прекратиться. І пам'ятаєте, коли він був 3 дня і 3 ночі там всередині кита, в тій воді, в тих водорослях, в тих рибах, і в великій-великій тісноті, і великому страху, тому що це великі були переживання і випробування для нього. І він тоді помолився, написано, до Бога і сказав, що я піду. Він згодився виконати волю Божу. Я думаю, що ніхто б не хотів би бути похожим на Йону, правда? <laughs> Ніхто. Але ми можемо в житті так поступати, тому що ми маємо свій вибір. Бог нам дав свободну волю, і тому то будемо брати приклади з хороших героїв і навіть з тих помилок, де вони робили, вчитись на їхніх помилках. Хочеться згадати ще одну молитву. Ви пам'ятаєте, як молилися в храмі фарисей і митар? От це якраз тут Дуже чудовий приклад того, як нам потрібно молитися і як не потрібно. Прийшов фарисей і молиться: дякую, що я не такий, як той і той, і як цей митар, який стояв неподалік. Що в цих словах, як ви можете охарактеризувати цього фарисея? Скажіть, будь ласка, його риси характеру можна побачити в цій молитві? Самозакоханий ще, самовпевнений ще, гордий, напищений. Вони ходили, знаєте, в таких довгих одежах, в них були ці коробочки, в них були всі атрибути їхнього священства, і вони дуже сильно гарно знали закон Бога живого. Вони знали. Но що написано? Вони не виконували його. Як печально, правда? Знати так багато про Бога і так бути далеко від Нього. Ми бачимо митаря. Хто такий митар? Митник, да. Збирав податки з людей. Ну, знаєте, таких людей не любили, тому що вони їх і сьогодні не люблять, да? Тому що свої гроші треба віддати цьому чоловікові, і він знає далі, що робити, да? Але ми бачимо, що він прийшов у храм, і він, давайте охарактеризуємо його, який він був. Що? Він боявся підняти очі. Чому? Він відчував провину. Він прийшов з повним розкаянням у храм, до Бога, назустріч до Бога живого. Да, він розумів, що в нього нічого нема хорошого. Він розумів, хто він такий перед людьми і перед Богом. І що Бог сказав? Хто пішов оправданий з храму? Митник. Митник. Хороший приклад, правда? Отак і ми можемо знати багато, а не бути в належному стані. Но ми бачимо, що завжди є вихід, в якому б ми стані не було, завжди є вихід. Це святе Боже покаяння перед Богом святим. І хай Бог нам допоможе ходити в святості, з подякою, молитися завжди, написано на кожному місці молитися.
Поклонятися Йому, бути готовим до зустрічі з Ним в будь-який час, тому що ми не знаємо, коли ми відійдемо до Нього. І хочеться такий святковий вечір сказати, що ви чудова команда, і ми живемо в чудовий час, коли так багато ми можемо почерпнути через інтернет, ми можемо слухати дуже багато різних проповідників, служінь. Де б ми не були, ми можемо завжди включити і послухати. Ми маємо дуже багато священного писання. Дивіться, от такі Біблії, вони різні є. Слово Боже зараз дуже доступно, дуже в кожного, я думаю, є з вас. Залишилось тільки читати, вникати, виконувати і прославляти нашого Бога. І я дякую, що ви зібралися тут на цьому місці, і ми змогли розділити сьогоднішнє слово, яке Бог поклав мені на серце. Хай Бог нас всіх благословить. Амінь.